Скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки гетрико. Ноги вище голови, всякі секи тюкають карком тру. Викликають тільки гру, тільки трюк, цирк. Привіт, Піїт! Мене звати OstasheK, і це сучасний молодіжний блог про нашу неперевершену, класичну, космічну і вічну українську літературу, а точніше про поезію, яку я речитативно, тобто по-реперськи декламую під сучасні фрішні біти, які знаходжу в інтернеті.
А ну шатко, між іншим, типа ти не понтуєшся, скажи, як там Забужко відреагувала на твої ролики?
Та ти що смієшся, я ж якийсь йолоп, буду понтуватися, чи що? І взагалі, Оксана Забужко відреагувала на мої ролики тако, цитую: «Поезія плюс реп, плюс літературознавчий стендап, плюс, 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 плюс. І що жваво, дотепно і динамічно, і має перспективу вирости у власний літературний театр». Кінець цитати. Власний літературний театр, поняв? То навіть трохи ліпше, ніж магічний театр у Германа Гессе, ну і майже як театр Даху Троїцького.
Успіх. Успіх.
Тому обов'язково підписуйтесь на канал, клацайте на дзвіночок, коментуйте, що сподобалось, а що ні. І якщо сподобалось, поширюйте цей ролик. Не встидайтеся, це дуже важливо. Більш важливо лише стабільно підтримувати Збройні Сили України, бо триколорий змій продовжує спалювати все, що бачить, спричиняючи
Геноцидно-онтоцитну.
темною. Але тепло й світло нам може бути тільки при боротьбі. Як висновок – перемозі. Залишаю в описі посилання на монобанку бойового медика, який збирає кошти на купівлю автомобіля для своїх побратимів зі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Зараз не дуже активно просувається збір, тому давайте допоможемо. Ще залишу посилання на рахунок літературного благодійства. Ми регулярно організовуємо в різних містах літературні заходи і всі зібрані кошти перераховуємо на потреби військових. Отако. Ну а героєм цього випуску є велет української літератури, поет, перекладач, філософ та громадський діяч Микола Нік Бажан. І навіть якщо ви дупля не рубаєте в літературі, то по-любому чули за Миколу Платоновича зі шкільної програми. Так само, як за Тичину Чирильського. Ну і ще про Бажана, як і про вище названих поетів, багато хто знає, що колись у молодості він писав файні вірші, а коли сталося розстріляне відродження, а це є сенсом московитів розстрілювати всі відродження, він вижив, бо здався режиму і почав писати фігові вірші. Мені особисто дуже не подобається таке заокруглене формулювання, оскільки в кожної людини своя вдача. Так, коли всередині 30-х активно почали відбуватися утиски та переслідування еліт, Бажан дещо зм'якшив свою поетичну риторику. Його твори у цих роках були сповнені лестощів та вихваляння режиму. Тоді ж він робить, так би мовити, хід конем, перекладає на українську «Витязя у червоній шкурі» Шота Руставелі. Сталін оцінив такий високоякісний переклад свого грузинського земляка, тому особисто поклопотав, щоб Бажана нагородили орденом Леніна.
Після такої високої нагороди про утиски вже не йшлося. Бажан поліз кар'єрною драбиною, почав займати всякі там посади в УРСР, ЙОПРСТ. Але це тільки одна сторона медалі. З іншого боку, Бажан як літератор починається з авангарду. Тоді він називає себе Ніком Бажаном, пише в дусі Валер'яна Поліщука чи Гео Шкорупія експериментальні клаптикові поезії, тобто цілком занурений у тогочасний загальноєвропейський літературний контекст. Пізніше переходить на більш стримані поетичні форми вираження сенсів. Саме форми, бо сенси його модерних та барокових віршів – рвучки. Як на мене, саме у стриманих формах і простежується сутність Миколи Платоновича. Бо не у всіх є харизма, як у Семенка чи Хвильового, не всі можуть до кінця йти на пролом. Та й чи мають? У той час шлях Бажана пролягав у тіні по відношенню до інших митців-хедлайнерів. Проте завдяки цьому йому вдалося подолати літературний марафон. Будучи при всіх тих комуністичних посадах, у ньому завжди жевріла сила української ідентичності та високого мистецтва. По можливості намагався допомагати культурним діячам. У 50-х роках один із перших ставить питання про реабілітацію всіх тих, хто був репресований у 30-х. Дуже активно підтримував шістдесятників. Навіть написав внутрішню рецензію на Марусю Чурай Ліни Костенко. Через це поему змогли надрукувати. Завдяки йому було реставровано багато
Ще раз.
історичних будівель та церков. Був упорядником багатьох крутих історичних, культурних, освітніх енциклопедій та словників. І найцікавіше, що в період хрущовської відлиги Бажан реабілітовується як поет. Як і в Рильського, у нього стається така собі третя молодість. У 1970 році Гарвардський університет висуває Бажана на здобуття Нобелівської премії. Проте він відмовляється. Подейкують, що через страх, що радянська влада зацькує його, як це було з Пастернаком. Підсумовуючи, скажу, що Бажан – це людина культури, великий інтелектуал, який для того, щоб вижити, змушений був працювати за станком кривавого комунізму. Кривавого комунізму! <laughs>
Ти що, дурний?
Так. <clears throat> Проте по своїй суті завжди був націлений на європейські ідеали та цінності. Всім рекомендую почитати його поему «Сліпці» та «Гофманову ніч». Ну і, наприклад, з пізнього «Нічні роздуми старого майстра». Ну а тепер, щоб трошки розвантажити вас, давайте перейдемо до нашої музичної частини ролику. Піїт, під, біт.
Труський, як лихоманка, дощ, осіння ніч чітка та чорна, і б'ється на квадратах площ. Людина й тінь її потворна, ідуть вони спокійні вдвох, плекають впевненість глибоку, що десь дано їм аркушик підлог, де вільно ставити крапки сухого кроку, не боятися крапок над власним і писать собі, читать собі свій вирок, брудний конверт брудних квартирок, сховавши свідчення свої в смердючому, плескатому конверті, заховано слова дрібних тремтінь та мук, і пані вічності, шановні пані смерті, заадресовано до їхніх власних рук. Цирк, скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки геть трико, ноги вище голови, всякі сякі тюкає карком тру, викликають тільки гру, тільки трюк. Цирк, скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки геть трико, ноги вище голови, всякі сякі тюкає карком тру, викликають тільки гру, тільки трюк, цирк. І ось уже я вдома, Хрещатик номер 50, я зупинився, постать невідома, заходить теж сюди і не верта назад, на сходах пахне цвілі сеча, і купить мигнують в кутку, а я несу на утлих плечах, як чадну лампу, голову важку, і серце виссаний кавалок, і тіло втомлене своє, і наді мною дім стає, мов божевільний катафалок, на нього мовчки і без руху кладеться поверхів труна, і гостро колиться на скалки тишина, струмком тонким снується біля вуха, всі двері замкнено, опущено фіранки, у скриню запхнуто злагодну тишу й мир, і на шнурку метляється пухир, налитий ріденьким світлом склянки. Цирк, скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки геть трико, ноги вище голови, всякі сякі тюкає карком тру, викликають тільки гру, тільки трюк. Цирк, скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки геть трико, ноги вище голови, всякі сякі тюкає карком тру, викликають тільки гру, тільки трюк. Цирк, скок, скок, ексцентрики, перекуверк, все-таки геть трико, ноги вище голови, всякі сякі тюкає карком тру, викликають тільки гру, тільки трюк, цирк. Як вам така інтерпретація віршів Бажана? Свої думки пишіть у коментах. Також пишіть, кого би хотіли почути на бітах у наступних випусках. І ще, якщо вам подобається мій контент і ви вже задонатили на Збройні Сили України, можете підтримати й мене. Для цього маю Patreon і карти Моно і Привату. Посилання в описі. Також можете придбати мою поетичну книжку «Гонитва за Христом». Там, знаєте, такі є непогані вірші. Пишіть в особистку. Ну і тепла та світла у ваші хати та душі. Далі буде. До наступних випусків Lil. Па!